Пролунав третій дзвоник.
Сьогодні біля театру Гоголя на майданчику дуже гамірно,
Куди їдете?
Воєнна тайна.
Доброго ранку!
Як справи, з яким настроєм від'їжджаєте?
Чудовим, чудовим до української діаспори.
Що відбувається? Їде найкращі наші представники культури до Польщі.
тому що сьогодні митці Полтавщини, частина митців обласного центру народної творчості, наші майстри народної творчості їдемо з почесною місією в країну Польща для представлення своєї країни Україна з концертом, своїми талантами, своїми виробами.
На запрошення діаспори нашої, на запрошення наших українських громадян, які там мешкають, на запрошення громадян Польщі. Будемо там працювати, будемо дарити високе мистецтво. Наші артисти, буде Лариса Борисенко,
Веземо український настрій, українську пісню.
Тріо бандуристок «Вишиванка», заслужена артистка України Тетяна Сатохіна.
Із суперовим настроєм веземо свою. І авторські твори будуть, україномовні твори.
Ну, ведуча от Катерина Кібенко до нас підходить, буде нам також допомагати в цьому.
Також до нас долучається центр вишиванки і килимарства. І дуже приємно, що в цьому питанні ми між собою дуже дружні, всі наші установи.
Ну, я взагалі бібліотекар з бібліотеки Гончара, то ми їдемо налагоджувати контакти і впроваджувати, реалізовувати нові проекти.
І Полтавську обласну філармонію, Полтавський обласний центр народної творчості завжди підтримують наш театр Гоголя, завжди підтримують гоголівці. І когорта гоголівців на чолі з директором театру сьогодні прийшли нас усіх провести, побажати нам гарної дороги, побажати нам усім здоров'я, добра і тепла і достойно представити свою країну в трьох містах Польщі. Це місто Олесниця, це місто Краков і це місто Вроцлав.
Також ми дякуємо, що нас підтримало обласне керівництво, а Полтавщина своєю творчістю наближає перемогу.
Піднімаємо настрій. І, звичайно ж, розкажемо про нашу Україну.
Слава Україні!